Наука заради миру і безпеки. Прикарпатські науковці продовжують співпрацю з інституціями Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, йдеться про науково-технічне співробітництво з аналітиками, експертами та науковцями країн-учасниць та партнерів НАТО. Найдієвішим інструментом для цього є спеціальна програма «Наука заради миру та безпеки».
Сама програма дозволяє фінансувати семінари, спільні наукові дослідження, які стосуються напрямків, які цікаві програм учасникам Альянсу. І такі програми передбачають спільні дослідження як країн співдружності, так і тим, хто бажає в перспективі взяти участь в такому альянсі.
Особливостям наукової співпраці з НАТО місцевих вчених навчали на спеціальному семінарі наукового інформаційного аналітичного центру «НАТО-ПНУ». Його фахівці переконані, нині найбільша проблема навіть не в тому, аби знайти кошти на втілення своїх розробок. Куди гірша ситуація з правильним оформленням заявок на гранти. Вчені часто не знають, як заповнювати аплікаційні форми, як і те, які напрямки роботи є пріоритетними для програм Альянсу.
Безпека не лише, як є такий стереотип, там військова чи ще якась безпека, яка є екологічна, економічна, гуманітарна безпека, соціальна безпека і так далі. Тобто питання НАТО – це не лише питання озброєння, ще чогось, як ну, у нас такий ще стереотип з радянських часів, очевидно, заклався. Це стосується, в принципі, будь-яких питань безпеки.
Процес інформування науковців щодо діяльності НАТО нині здійснюється у всіх регіонах країни, адже такі інформаційно-аналітичні центри Альянсу створені у кожному національному університеті.